Всім привіт! З вами я Ілля. І сьогодні ми знову будемо грати в Blox Fruits. Е, так, заходимо на мій приватний сервер. Я ва- Що ми сьогодні будемо робити? Я вам покажу, як я. Е, ро- ну, як я полюю на е, морських звірів. Зараз ми спіймаємо всіх і ніхто не зможе нас, від нас втекти. Навіть якщо втекти, то нічого. Може, навіть нового боса, за якого там якір. М? Хто знає. Хто не пробує, той не знає. Ой, точно виключу звук. Це буде просто суперове відео. Давайте заходимо, заходимо, заходимо. Ну, йдемо швидше. Все. Зайшли. І зараз йдемо. Все. Нікого на сервері немає. Ось. Тут недалеко тільки. Я вже включу запис. Ну, я почну запис, коли вже доберуся до, до цього, до тіки. Ось все, я дібрався до тіки. Зараз куплю кораблик. І зараз буду починати. Буду починати полювання. Є. Пливемо. Ось. І я почну. І я включуся вже тоді, коли вже Коли вже знайду е, або терор, або себе. Ну, ви зрозуміли. Опана, Роуксе. Тут буває по три себе зараз. А вже на третій, на третій складності. Вже мали б вже себе починати з'являтися. Ай, блискавка. Ні, немає. Нічого немає. Ну я далі пішов шукати. А, кораблі, кораблі на мене нападають. Стріляйте свої гармати. Ну, ні, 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 ні. І ви, а ви, може, спитаєте? Може, хтось спитає? Чому ти просто їх не знищиш? А так, я економлю здоров'я свого корабля. Все, вони пішли, ну я далі пішов шукати. О, це вже шоста складність. А, тут багато кораблів і різних риб. Ай-яй-яй-яй. Вони в мене стріляють. Ай, і риби за мною женуться. Зараз, якщо ще піранії з'являться тут. Ой-ой. Ой-ой! Не треба. Скільки? Це, ну, корабель вже не, не, не врятувати вже. Відчепіться від мого корабля, алло. Будь ласка. Ой-ой, то там ще й кораблі стріляють. Зараз, де, де? Де стріляєте, а? Ходіть сюди. Де? Ай-яй-яй. А, так он де звідки стріляє? Ей, алло, не чіпай мій корабль. Ай-яй-яй, все. Все вже, нема корабля. Ви бачили, ви бачили моїх? Ей, ідіть геть, ідіть геть, ідіть геть. Будь ласка, будь ласка, ідіть геть. Будь ласка, підіть геть. Все, ідіть геть. Все, поговорили. Все, будь ласка. Ні, мене ще собі запав. Ой-ой-ой, не треба, не треба, будь ласка, друже, алло. Не треба. Я вже витерпівся. А ну, ще половина здоров'я. Ай-яй-яй. На, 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 на. На тобі. Ой-ой-ой, він зніс мені. Це?
Ой-ой-ой. Який великий damage. Damage. А це всього лиш один снайпіст, а я перемагаю і трьох за раз. Що в нього мало хп, швидше. Треба його перемогти. І зараз я... Так, ось. Але, на жаль. Ого. Це що таке? Що це таке? Вау! Я, я в перший раз таке бачу. Я серйозно, в перший раз таке бачу. Вау. Багато монет. Е, Там теж щось. О, сундук з фрагментом. Супер просто. Вау. Ну, нашого кораблика вже немає, але я не дарма. Не дарма до цього всього йшов. Ще один фрагмент. Такий фрагмент ящик. Вау! Я вражений. Якщо ви хотіли мене вразити, то так, ви мене вразили. Ну, але наш корабель знесли, тому ми ресетуємося. Я вам показав, як я це роблю. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всі ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І всім па-па!